Протягом останніх місяців мешканці Одеси скаржаться на жахливий стан водойм у парку Перемоги. Вода набула брудно-коричневого кольору, спостерігається цвітіння водоростей та неприємний запах. Така ситуація сталася через раннє цвітіння токсичних водоростей, розповідає громадський активіст та біолог Владислав Балінський. Цьому сприяла тепла зима, а ще нестача кисню у ставку. До того ж водойми забруднені органічними відходами, каже експерт.
Хімічні сполуки, які виділяються, вони можуть бути небезпечними навіть інгаляційним путем. Тобто не тільки вживаючи рибу чи мушлі можна отримати отруєння, а навіть дихаючи повітрям, розумієте? Тобто ми не знаємо, що саме тут цвіте.
Зміну кольору води у ставках помітили і відпочивальники парку. Щоправда, непокоїть ситуація не всіх.
Тільки колір мене бентежить. А так, ну, у м, того року такого не було. А чому так, такий колір, я не знаю. Може, хтось нам роз'яснить це.
Стан води не зовсім жахливий. Як ви кажете, рибки там ще є, і черепашки живі ще є. А це швидше всього, що технічна вода.
Також підвищення температури води у ставках згодом може призвести до масової загибелі мешканців водойми, зазначає фахівець.
Може бути так зване заморне явище. І це буде дуже-дуже ну, <laughs> незручно, коли в центрі такого парку зловонна буде ось така водойма. Бо якщо вся риба загине, якщо загине всі, всі мешканці цього водойма, то дуже смород буде стояти.
Але незважаючи на такі прогнози, комунальники запевняють, вода у ставках цілком безпечна.
За результатами цьогорічної перевірки якості води було встановлено, що вона абсолютно безпечна. Всі показники якості природньої води в нормі. На сьогодні достеменно невідомо, чим або ким викликані зміни кольору та запаху води. Джерела змін можуть бути як природні процеси, так і навмисне нанесення шкоди.
Незабаром комунальники планують привести ставки у більш привабливий вигляд. Правда, що саме будуть робити, в мерії не уточнили. Олександр Бончев, Олег Шпак, Перший міський.